Так, тут у нас є багато чого цікавого у дядьків, але не все те, що нам треба. Тому підемо далі і побачимо щось цікаве і купимо. Вже тут накупляв для вас багатецько буде, якраз на огляд. Покажу в відосі. Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ всяких таких речей для вас. Буду показувати, що в дідів купив. Тут багато такого щось цікавого, щось з бігунками нового, класного, такого прикольного, такого, що я навіть і сам інколи буває, як ось цю болваночку не бачив. Так, розпочну зі старих. Є болванка заготовка, кому там треба, ціна п'ятдесят гривень. Ключ на чотирнадцять двадцять гривень. Струбцина така якась незрозуміла, ціна шістдесят гривень. Це в нас буде сто п'ятдесят. Каністра в нас двадцять три літри десь. Приблизно саморобна, зварена, гарненька. Ціна за неї буде шістсот гривень. Нержавійка. Так, вила. Вила в нас будуть сто двадцять гривень. М'ясорубка ось така гарненька, ціна сто гривень. Пружина буде в нас двадцять п'ять. Гайка до тисків або ще до чогось, кому там треба, ціна сто п'ятдесят. Це в нас двадцять гривень, це в нас двадцять гривень. Е, топор, частина від топора, сегмент відсутній, е, сорок гривень. Дверка до, е, до піч, до пічі чугунної, кому там треба, ціна двісті п'ятдесят гривень. На двадцять чотири ключ у нас буде шістдесят, цей у нас на дев'ятнадцять, ось такий усилений, гарненький сорок п'ять. Ці в нас будуть ключі двісті вісімдесят люлькові, я їх уже не буду навіть називати. Не буду називати. Та, і хочу рожкові вам показати. сорок шість частина сюди доходить, тридцять шість на тридцять два. Це самий най, такий середній. Самий найменший у них дванадцять на чотирнадцять. Ось така кількість. Ціна за цю всю кількість буде шістсот гривень. Так, ця в нас сто гривень для паяльника. Це в нас буде сорок п'ять, двадцять, двадцять п'ять. Це в нас буде сімдесят. Частина від тисків ось така сімсот гривень.
Ці в нас всі з нержавійки. Ось такі частини, кому там треба, крім цієї. Це ржавійка, <laughs> сразу кажу, залізяка. І це ржавійка. Е, ціна за всі будуть коштувати у нас триста гривень. Ця в нас буде двадцять п'ять. Топорець ось такий буде двісті вісімдесят. Газовий балончик сто гривень. Секатор у нас буде сто гривень. Ці у нас тиски тріснуті посередині, ось тут. Ціна за них буде чотириста п'ятдесят. Ці в нас тиски, частина тисків буде коштувати шістсот п'ятдесят. Ця в нас буде тридцять п'ять. Е, що тут із старого ще показати? Ключ двадцять п'ять, двадцять, щітка мідна. Кому там треба. Ціна тридцять, патрон буде п'ятдесят. Це у нас вал чотириста двадцять довжиною. З одної сторони гайка така, ось з другої сторони гайка ось така. Е, ціна за нього буде у нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Молоток тридцять п'ять. Цей у нас буде тридцять п'ять, цей у нас буде п'ятдесят п'ять. Пилка по металу з полотном. Ціна сто гривень. Губки до сотих сто сьомих, вони довжиною сто сім. Ось такі гарненькі. Кому там треба. Ціна двісті п'ятдесят будуть ваші. Це в нас двадцять п'ять, це в нас річ двадцять п'ять, е, пилка чотириста сімдесят п'ять довжиною, ціна сто п'ятдесят гривень. Ця в нас частина буде тридцять п'ять, ця в нас двадцять, ця в нас п'ятнадцять. І тепер що з нового? Чашки знайшов для вас. Ось такі. Дивіться, оці ось будуть верхні три штуки. Будуть по триста п'ятдесят. Вони повністю нові, в роботі не були. Ось ця сто двадцять п'ять на сто, ну, побачили там ка п'ять. Ось ця буде у нас чотириста п'ятдесят. Ці триста п'ятдесят. Ця у нас буде фреза шістдесят. Е, втулки під конус з четвертого на третій. І з третього на другий, скоріш всього, або ж на третій. Треба глянути, не розумію. Хтось мені там скидував якраз розміри, я просто-напросто затупив. Ну, буває і таке. Дивіться, за два штуки ціна їх буде двісті гривень.
Далі є бігунки, ось такі гарненькі. Ось такий один, ось такий інший. Ціна за два буде в нас двісті тридцять гривень. Далі є лірки, плашки, як ви любите. Ось такі гарненькі на десять, на шістнадцять і шаг півтора, на двадцять, ця, не знаю, не визначена. Ціна за них буде сто гривень. Далі є ось така, такі камінці із, е, як їх називають, забув, плитколоми чи як, якось так. Ось така зв'язка. Повністю в новому плані. Ціна за, за цю всю зв'язку буде тисяча двісті е, гривень. Кого зацікавило, пишіть. Так, є ось така ось. Е, дивіться, сверла в нас ось такі без цього. Ціна за них буде в нас чотириста гривень. Далі є у нас ось таке сверло центровочне. Кого зацікавило, сімдесят п'ять гривень. Так, викрутка буде п'ятнадцять. Ці в нас е, конусні будуть у нас в даний момент, дивіться, е, оця вся купа буде у нас п'ятсот вісімдесят гривень. Кого зацікавило, також пишіть. Палка, дивіться, сороковий діаметр, п'ятсот п'ятдесят довжиною. Ціна за неї буде в нас триста гривень. Далі є втулки. Ось такі гарненькі в використанні. Це перший на другий. Або ж на третій. Не визначено. Ну, це перший на другий. Не влазить сюди. Значить, другий. Це другий, внутрі перший. Ціна за дві буде коштувати в нас двісті вісімдесят гривень. <clears throat> Також є мечикотримачі. Ось такий гарненький. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Так, все, вроді би все показав, все продемонстрував. Хто щось бажає купити, присилайте фото того товару і будемо домовлятись, будемо відправляти. На цьому все сьогодні. Дивіться прошлі відоси, бо щось я бачу, що щось хтось дивився, якраз і видно, виключили світло, не додивилися. Тому що, блін, дивляться, дивляться, клаци і пропадають десь безвісті. Буде дуже багато чого цікавого в наступних відосах, так що не забуваємо, дивимось, долучаємося до групи. Група знаходиться внизу під відео, щоб можна було бачити, що буде в наступних відосах, що було в прошлих відосах.
Ну і чекайте наступних відосів. Буде дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.